Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, ми вже перечіпляємося на оприскуватель, проводимо обслуговування, дивимося, чи всі секції працюють. Це щось з бока пирскає. Дивіться. Так, наче все нормально, трошки пройшовся по уплотнителях, перевірив давлення воздуха в мембрані зверху полтори атмосфери, уровень масла провірив в насосі, насоса на зиму знімаю, заношу в хату, щоб нічого йому не було. Ось, як бачите, промиваю водичкою. Хто бачив попереднє відео по поводу встановлення на йому фаркоп, автомобільна розетка для прицепа, для легкового, для того, щоб збільшити підвоз води з собою. У мене кубова бочка є, та я ще може зниму. Та й ще є в мене одна ідея. Так, в принципі, ось двохходовий клапан наш. В принципі, все працює. Ось такий стоїть в мене кардан. Якраз не мішає догружателю, я його й не знімаю. Трошки сьогодні ополоснув тракторця. Після посівної, бо в пилюці був таке. Чисто пополивав води, без хімії, без нічого. Передивився, де що. Бо будемо вже скоро їхати пирскати. Так, должно бути вже все готове. Така 300-літрова бочка, що тут особо нічого розказувати, таких, мабуть, у кожного є.
Ну, в принципі, це бачив, кстати, не знаю, як воно, як встановлюють сюди фонарі, щоб видно було ночі. Не знаю, непогана ідея, в принципі, можна було б заморочитися. У мене проводка, в принципі, що є. Ось до розетки підключився. Дай буде собі працювати. Може, заморочусь, поставлю два фонарика на боки, щоб видно було, чи що з синьою підсвіткою, щоб видно було факела. Це така справа. Ну, а так, в принципі, більше особо зняти нічого. Все працює. Так що готуємося. Обов'язково зніму відео, як буде в роботі. Не забуваємо, коментуємо, підписуємося на канал. Далі буде.